Доброго ранку, малята! Ви на музичному занятті, і ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, телята! Добрий день, козенята! Добрий день, малята! Добрий день! Малята, послухайте загадку і спробуйте її відгадати. У воді купалася, сухою осталася. Як ви думаєте, хто це? Так, правильно, це качка. І ми зараз з вами прослухаємо твір, який називається «Танець маленьких каченят».
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. То природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабцю з дідусем вже нічого не спасе. Каченята світ усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок. Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот. Кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
Щодня, щодня. Кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря. Гудить кря-кря.
Малята, а ми ще з вами вивчимо пісню, яка називається "Гусак". Слухайте уважно. Дуже вічливий гусак, ой так і ось так. Бабці кланявся гусак, так і так, так і так. Гелготали гуси нашої бабусі. Дуже вічливий гусак, ой так, так, ой так, так. Ось така цікава жартівлива пісня. Слова. Бабці кланявся гусак. Так і так, так і так. Гелкотали гуси в нашої бабусі. Дуже вічливий гусак. Ой, так, так, ой, так, так. А тепер разом зі мною. Бабці кланявся гусак, так і так, так і так, гелготали гуси нашої бабусі. Дуже вічливий гусак, ой так і ось так. Ось така цікава жартівлива пісня. Музично-ритмічна вправа "Вправні рученята".
Угорі, угорі, ручки ми тримаємо, наші ручки потанцюють, а ми покружляємо. Дзвінко музика лунає, плескають долоньки в такт, хай танцюють наші ніжки, плескай весело ось так. Плесь, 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 плескають долоньки в такт. Плесь, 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 плескай весело ось так.
Угорі, угорі, ручки ми тримаємо, наші ручки потанцюють, а ми покружляємо. Дзвінко музика лунає, плескають долоньки в такт, хай танцюють наші ніжки, плескай весело ось так. Плесь, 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 плескають долоньки в такт, плесь, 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 плескай весело ось так.
А зараз ми з вами той твір, який ми на початку заняття прослухали, танець маленьких каченят, ми вивчимо таночок. Тому гайда зі мною.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. Бо природа хороша, та погода хороша, і співає моя душа, кря, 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 кря. Навіть толстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить, кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на
Хочу, хочу я на мить.
всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
завжди щасливі.
Завжди, завжди щасливі.
На каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть танцем світ усе, вже нічого не спасе, каченята світ усе кричать, кря, кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці всі, закружляли танці всі, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить, кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на
Хочу, хочу я на мить.
всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
завжди щасливі.
Завжди, завжди щасливі.
На каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Цей повторювати танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок, кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти, щодня, щодня. Ну погляньте, бегемот, величезний бегемот, і танцює без турбот, кря, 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 кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на
Хочу, хочу я на мить.
всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
завжди щасливі.
Завжди, завжди щасливі.
Щодня, щодня.
До веселої гри нас запрошують кошенята і каченята. Кошенят зустрічайте оплеском у долоні, каченят тупайте ніжкою, а коли вони разом, плескайте по колінах.
Малята, ми з вами і прослухали твір про каченя, і вивчили пісню, і пограли в гру. І я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте! До побачення!